Якщо це відео набере, скажімо, ну, 9 лайків, ми купимо мікрофон.
What's this? Huh? What's this?
Друзі, усім привіт! Буквально вчора ми знімали відео, яке взірвало інтернет по прошивці на даний автомобіль Audi A4 B9 опції утримування в смузі, яка була недоступна заводу. Тому ми вирішили зняти повноцінний огляд на даний автомобіль, яких в інтернеті просто взагалі немає.
Яка ваша улюблена марка автомобіля?
Audi. І так, Audi A4 в B9 кузові, 17 рік, американка. Сьогодні ми поговоримо про комплектації, які бувають в цих автомобілях. Це буде стосуватися здебільшого американського ринку, тому що в Європі зовсім інші комплектації, допи по-різному доставляються. Ми будемо говорити про американський ринок по комплектаціям, поговоримо про екстер'єр, про інтер'єр, про технічні характеристики, про двигуни, які сюди ставляться, про коробки. Зробимо так само невеличкий тест-драйв, їздові її характеристики зацінимо, шумоізоляцію, наскільки вона динамічна, не динамічна.
І так, що в нас по комплектаціям? На американський ринок дані автомобілі йшли в трьох комплектаціях. Це є преміум, преміум плюс та престиж. Конкретно даний автомобіль у нас є в комплектації преміум плюс, і можемо ми зовнішньо розпізнати преміум плюс це по S-Line зовнішньому пакету. У нас іде шильдик S-Line, у нас ідуть передні, задні бампера S-Line і бокові накладки теж S-Line. Повністю зовнішній вигляд, зовнішній S-Line, не внутрішній. Далі, так само в преміум плюсі в нас іде повністю LED-оптика передня. І зараз ми тако оп-оп-оп. І все, і нормально, і все, і вже не запотіло нічого. Ваг не потіє, не треба тут розказувати. І в нас ідуть парктроніки передні і задні. Ось ця накладка, вона в вищій комплектації в Престижі, сюди ставляться дистроніки на адаптивний круїз-контроль. В цій комплектації круїз-контроль не адаптивний. Звичайний присутній, адаптивний відсутній. В преміум плюсі у нас ідуть ось такі гарні легкосплавні 18 диски. На цьому автомобілі у нас стоїть 240 200 245 40 18 у нас стоїть. О. Незважаючи на такий низькопрофільний розмір шини, на ньому дуже комфортно їздити по будь-яким нерівностям, бруківкам. Ми в тест-драйві на це ще подивимось. Дзеркала мають у нас автоскладання, підігрів, пам'ять і сліпі зони. І також у нас автомобіль оснащений безключовим доступом на передніх і на задніх, на всіх чотирьох дверях. Все, вирубай.
Камеру вирубай.
І по задній частині автомобіля у нас повністю LED-оптика перед і зад. Та? У нас є ось такі гарні анімації. У нас іде так само отака історія. Не те, щоб я цим дуже багато користувався за час експлуатації автомобіля. Кожен день використовую, такою йду сумками і тако якби увалити її. Але ця опція є в Premium Plus, і багато хто, якщо відновлює, наприклад, автомобіль, я дуже часто зустрічав автомобілі в Premium Plus, які оцієї історії не мають. Тобто датчик коштує гроші, відповідно, це те, на чому можна зекономити при ремонті. По багажнику.
Хтось знімай срач. Знімай срач. Так. У нас багажник іде об'ємом 480 літрів, що в принципі є немало. Звісно, це не BMW 5 там F10 чи не A6 C7, але в принципі в мене ніяких проблем не було, якщо там з сім'єю чи з компанією десь виїхати, типу, можна запакувати сумками, продуктами, чим хочеш. Є ось такі ось у нас дві історії для комфортного підвішування сумок, продуктів, не знаю, чого в голову тільки не прийде. Також у нас іде повноцінна докатка. Упс. Так. Якщо замовляти правильних людей автомобілі з Америки, то вам по дорозі автомобілі не розбирають і все доїжджає, як має бути. Віталік ще нам не платив, тому ми поки що не згадуємо, в кого треба замовляти автомобіль <laughs> з Америки. І, на жаль, в нас немає кнопки на автоматичне закриття багажнику. Тобто, казалось би, Audi, казалось би, A4, але багажник закриваємо ось так. Відкривається він, в принципі, сам вистрілює, але закривати ось так. І продовжуючи про об'єм багажного відділення, якщо його потрібно збільшити, в нас доступно складання сидінь повністю в рівну
Рідна мати моя.
підлогу. Ось таким чином це виглядає. І ось так же можна їхати і на лижі, і на сноуборд. Тут вже що завгодно запхаєш. І про технічні характеристики даного автомобіля. Зазирнемо зараз під капот. У нас на цей автомобіль йшло два мотори. Об'ємом 1,4 літра і потужністю 190 кінських сил. Це є монопривід. Даний же ж мотор виглядає ось так. Це є 2-літровий турбовий TFSI потужністю 252 кінські сили, який працює в парі з роботизованою коробкою з подвійним мокрим щепленням S-Tronic DL382. Цей мотор Gen 3, він вже не страдає ніяким масложором, я не доливав масла взагалі за час експлуатації. Від заміни до заміни все спокійно, все в порядку. Даний автомобіль у нас іде квадровий. Десь я читав, до речі, типу, що на дорестових автомобілях саме іде ще нормальний повноцінний повний привід Торсен, а в рестайлі вже йде муфта. Але де я це взяв?
Послухай, як звучить автомобіль. По ходовій частині в нас іде незалежна багатоважільна підвіска спереді і ззаді, що додає додаткового комфорту при їзді на даному автомобілі. І по інтер'єру автомобіля. Почнемо з дверної карти. У нас на дверній карті що у нас є? У нас є дитяче блокування заднього, дитячий замок задній, так? У нас є автоматичні склопідіймачі перед-зад. Ну, цим нікого, в принципі, на сьогоднішній день не здивуєш, тим більше в такій машині, як Audi, так? У нас є ручне складання дзеркал. Так? У нас є підігрів дзеркал, ну, відповідно, регулювання дзеркал. Також у нас присутня пам'ять сидінь і пам'ять дзеркал. Пам'яті руля немає, на жаль, на жаль. Але що є з прикольного, ця пам'ять також зберігається в ключиках. Якщо в сім'ї використовується, до прикладу, дві людини користуються автомобілем, в кожного свій ключ, це дуже зручно, відкривається машина і пам'ять сидінь і дзеркал зразу під'їжджає, все налаштовується під людину, чим ключом був відкритий автомобіль. По звуку у нас Bang Olufsen. Що можу сказати по цьому звуку? Якщо чесно, я очікував від нього більшого, коли обирав собі автівку. Тут іде 19 динаміків плюс сабвуфер, але звук недостатньо високих. В стоковій F10 BMW звук набагато кращий, ніж тут, на мою суб'єктивну думку. Знову ж таки, якщо говорити про музику, про звук, це суто суб'єктивні типу речі. Але цей Bang звучить на мене, як в F10. Якщо говорити в F10, то саме там втулити Harman Kardon, то цей Bang скривається просто. По сидінню. Що в нас є? Регулювання, ну, сидушки, вверх, вниз. І в нас є ось ця от історія, це є поперечна підтримка. Дуже зручно.
Так, по салону, по посадці. В цілому це є А4, це є А4, <laughs> це все сказано. Тобто в автомобілі не є дуже тісно і водночас він не відчувається, що я сижу в якомусь кораблі по типу тої ж F10 чи Camry. Місця предостатньо, відчувається все дуже збито, класно, прикольно. Я сідаю за собою зі своїм зростом 1,76 м, сам за собою, і місця в мене вагон. Є підігрів, як я вже зазначав, сідушок, який не йде ні в престижі, ні в якій комплектації, тільки доп. Трьохзонний клімат, по-моєму, йде навіть в базовій комплектації, в преміумі. Прикурювач. Під телефончики підзарядити, ще щось там. Дуже прикольно, в нас є ось такі ось підстаканники. Позаду сюди можна, ну, в принципі, місця небагато, якщо цю штуку відкрити. Можна якийсь планшетик собі поставити або зошит. Так, але ось ці от історії, вони так щолкають приємно навіть. Ну, от, ну, не якось, не по-простяцькому воно зроблено, мені подобається ця от історія, типу, так. В принципі, прикольно. Закриваємо. Клімат-контроль. Ось ця консоль керування кліматом, напевно, найкраща, яку я бачив в своєму житті. <laughs> Ну, просто послухайте оцю крутілочку. Зараз візьму мікрофончик. Як воно, цей звук. Точність, ось ця, я не знаю, німецька витонченість, я не знаю, як пояснити, але це прекрасні крутілки. І в нас іде так само усі елементи керування. Воно йде сенсорне. Ми коли наводимо палець, не натискаючи, воно нам підсвічує в конкретному меню, які в нас є опції, так, і, наприклад, ось трьохзонний клімат. Нажимаю вниз, назад, синк це, щоб, наприклад, я в себе кручу, воно всім крутиться. І пасажиру, так, якщо пасажир собі покрутить, зразу воно зб'ється на трьохзонний клімат. Але ось ця історія, ну, воно, ну, прикольно просто. Далі в нас іде підігрів на три режими, підігрів сидіння. В преміум плюсі і в престижі йде підігрів передніх сидінь, вентиляції немає, ось тут вона має бути. Але в цьому конкретному автомобілі оснащений допом, як там, Winter, якось він там називається, коротше, зимовий пакет. Тут є підігрів задніх сидінь. Їх ні в престижі немає, ні в преміум плюсі, ніде. Це є тільки доп. І також в цьому пакеті йде підігрів руля. Ось на цьому місці, якщо тут немає підігріву руля без допа, тут йде просто кнопка багатофункціональна, яку можна там через меню задати якусь функцію на швидкий доступ поставити. Так?
Ось тут, що в нас знаходиться? Режим виборів їзди. Як на мене, це overengineering, тому що все, що робить оце меню, Dynamic Individual, Dynamic переводить коробку в спорт і робить рульову рейку трішки важчою. Руль стає важчим в керуванні. А в комфорті він, якщо ми оберемо комфорт, він стає дуже легеньким. І, в принципі, чому я говорю за overengineering, навіщо оце все меню, навіщо мені комфорт, авто, Dynamic, Individual, в якому можна режимі міксувати, там, наприклад, руль зробити більш легким, а коробку в спорті. Ну, але я не знаю, як на мене, я би хотів би просто переключитись між рульовою рейкою одною кнопкою, коробкою я і так можу переключити. Не знаю, можливо, в S4 чи в RS4 це меню так само регулює там налаштування підвіски якось, можливо. В A4 це оцей drive. Please return on the ignition system. Low battery.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Що в нас є під системою керування клімат-контролем? Можемо виключити старт-стоп, можемо відключити ESP. Якщо довго потримати палець на цій кнопці, він повністю, скажімо так, виключиться. Ну, не зовсім повністю, але, по-моєму, щоб це спрацювало, потрібно бути прищіпнутим, коробка має бути в спорті, і тоді можна довго тримати, щоб виключити. Можемо включити, це просто включає камеру заднього огляду, типу режим паркування, так? Це в нас кнопка, яка виключає мультимедіа. Тобто навіть в престижі ці всі заглушки є. Тобто <laughs> особливість. Вау, яку би ти комплектацію не взяв, в салоні завжди якась буде заглушка, яка буде тобі нагадувати, що ти заробляєш недостатньо. І давай за допи нам башляй. Наприклад, BMW мені подобається набагато більше. BMW ти опцію не купив, в тебе заглушки немає. Кнопка, пацани, кнопка. Дивіться, кнопка, яка кнопка. Кнопка, запуск, виключення автомобіля, так, запуск. Підстаканники в нас є в максимально незвичному місці. Зазвичай вони розташовуються, вони і в рестайлі, по-моєму, вже десь тут ідуть. Але, ну, маємо де маємо. Радіо. Ну, в принципі, я не використовую, оскільки, ну, є CarPlay, ну, не моя історія. Навігація, телефон, радіо, медіа, я ці всі кнопки, в принципі, не використовував. Мультимедіа в нас до ресті не є сенсорною, що є незручно, бо, в принципі, виклик, якщо якийсь іде вхідний, можна з руля підняти, кинути слухавку, але якщо потрібно десь ти їдеш, тобі там хтось зателефонував, і тобі потрібно на навігації там змінити маршрут, припустимо, це все робити шайбою дуже і дуже незручно.
І діставати телефон на ходу, ну, теж нікому не рекомендую. І зупинитись, змінити маршрут, тоді їхати далі. В решті йде вже в нас сенсорна приборка. Ну, але маємо, що маємо. Селектор АКПП. Ну, це божественна якась історія в А4. Я не знаю, мені нагадує якийсь там, я не знаю, ніби в літаку якийсь важіль, типу перемикання, чогось, не знаю. Ну, ніде такої історії не бачив. Дуже приємно, дуже, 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 дуже класна штука. Електронний ручник. Кнопка керування мультимедіа. Вперед-назад, виключити, зам'ютити, якщо натиснути. Виключити звук, але що воно тут робить, я не знаю. Бо є, можливо, для пасажира, типу, бо на рулі всі системи керування мультимедіа присутні, тобто, ну, типа, отак їхати якось собі переключати. Так, що в нас робиться на стелі? LED кнопочки ось такі, які загораються дотиком до них. Ну, в принципі, прикольно. Також LED підсвітка в пасажирів є позаду, так. В нас є безрамочне дзеркало з автозатемненням. І, до речі, бокові дзеркала вони теж з автозатемненням. Тобто не треба всю цю історію вручну, коли вас хтось сліпить. Це зручно. Кнопки, ну, шлагбаум прошити можна так, що коли під'їжджаєш, типу, натискаєш, відкривається шлагбаум. Типу, так. Люк. Ось таким чином він виглядає. Теж нічого незвичного, я би не сказав, що я там дуже часто люком користуюсь. Сам виїжджає, сам заїжджає. І, до речі, люк потрібно обслуговувати. Якщо цього не робити, ну, з панорами може потікти. Якщо там все позабивається, просто стеля протече. Стосовно люку, не знаю, не впевнений, що протече, але потрібно обслуговувати. Все. Що у нас по їзді? По шумоізоляції.
Сенсаційних.
Все дуже класно, тобто шумка присутня десь до 120 км. Після 130-140 вона починає пропадати. Спробуємо зараз знайти якусь нерівну дорогу і подивитися, як себе веде підвіска, коробку спорт, даємо трішки газу. А тут не можна, правда?
Ну то 90 чи ні?
Так.
Так?
Повинно. Хоча знаку нема, закінчено не бачу.
Ну. Тобто, і так, як автомобіль себе поводить? Ми зараз рухаємося за містом, швидкість у нас 60 км на годину, і автомобіль настільки комфортний, в принципі, дорога асфальтована, але автомобіль навіть ось ці маленькі нерівності, які є зараз на дорозі, він з'їдає, просто проїжджає навіть, ну, як має бути, як ніж по маслу. І не відчувається швидкість взагалі. Тобто ми їдемо 60, в мене таке враження, що ми їдемо 15-20 км на годину. Ми зараз спробуємо знайти якусь дорогу з менш кращим дорожнім покриттям, якусь бруківку або нерівності, щоб зацінити, як працює підвіска. Переведемо коробку в режим спорт. Якщо нам потрібно кікдаун якийсь зробити, ось так вона робить. І поїхали. Тобто розгін, хоч машинка двохлітрова, але турбіна 252 сили, воно своє дає. Можна з легкістю там обігнати, там, якщо це якась траса, там, фуру, з проблем з потужністю, там, чи нестачею, там, чи крутного, чи кінських сил взагалі не стоїть. В нас стоїть ось цей за рульову рейку, що я казав. У нас стоїть динамік і кермо досить таке, типу, важке. Їхати динамічно дуже зручно. Яка дорога файна, як гарно, ні? Дерева, сніжок. Також у нас коробка є автоматична, робот, як я вже зазначав, але в нас так само доступний ручний режим, тобто в нього можна перейти, наприклад, пелюстками. Зараз ми рухаємося в драйві, якщо я нажимаю пелюстки, от, у нас на приборці D міняється на М, у нас є М6, можу скинути на п'яту, на четверту вручну і собі їхати там на третю, і собі вручну бавитись. Так само в ручний режим можна перейти, якщо селектор АКПП дати вправо, і можна ось так вперед-назад. Побавитись можна, прикольно, але це все ж таки є автоматична коробка передач. І якщо ви там хочете зайти в червону лінію, машина вам не дасть цього зробити, вона передачу переключить на вищу. Якщо у вас занадто низька передача, воно так само її переключить. Я пробував деколи їхати на ліпістках і губився просто в передачах, бо вона переключає там, де я не хотів, або я опинявся не на тій передачі, на якій я очікував, що я буду.
Ось бачимо, яка в нас дорога, ось які горби, які ями. Проїжджаєш, в принципі, і навіть майже й не замічаєш цих нерівностей. Автомобіль себе максимально м'яко веде. Ну, звісно, не максимально, це питання суб'єктивне про комфорт. Типу, є BMW 5, є Camry, є BMW там взагалі адаптивні підвіски, є A6 так само, типу, є більш комфортні автомобілі, так? Але цей автомобіль для мене особисто, я його обирав через баланс між комфортом і динамікою їзди. Оскільки, якщо ми візьмемо те ж саме BMW 5, A6, вони їдуть. Вони їдуть класно, але дуже корабельна їзда, дуже така спокійна. В поворотах ці автомобілі заходять дуже вальяжно, тормозити треба починати там чуть ли не за кілометр. Я, звісно, утрірую, ну, типу, 535 F10, вона їде там 300 сил, але їде вона так само на 300 силах через свою вагу, так само, як ця на 252 сили. Ці дві машини їдуть повністю одинаково. Друзі, всім дякую, що додивилися відеоогляд до кінця. Не забувайте, будь ласка, поставити вподобайку, якщо вам дане відео сподобалось, підписатись на канал. Можете також залишити коментар, чи обрали би ви для себе в цьому бюджеті A4 B9, чи, можливо, би обрали щось цікавіше. Також це наш перший відеоогляд автомобіля, і ми в пошуку якихось цікавих інших автомобілів для наших відеооглядів. Якщо у вас є цікавий якийсь автомобіль, який ви не проти нам надати для зйомок відеоогляду, ми будемо дуже вдячні. Усім дякую ще раз і з прийдешнім новим роком вас!